Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами трішки помалюємо, але малювання буде непросте. Ви будете малювати разом із батьками. Я знаю, як ви всі полюбляєте яблучка, тому сподіваюся, ви не проти їх намалювати. Ось таку гілочку з яблуками ми будемо малювати, а для роботи вам знадобиться застелити стіл клейонкою, узяти фарби, стаканчик з водою, картоплину та вологі серветки. Та перш ніж розпочати малювання, давайте зробимо пальчикову гімнастику.
Яблук повні в нас корзини, ми зриваєм вітаміни. Яблучний пиріг печемо, всіх до себе в гості звемо.
Ну а тепер кличте батьків, будемо розпочинати. Тепер черга працювати батькам. Візьміть картоплину, розріжте її навпіл. В одній із частин зробіть невелику виямку, аби надати картоплині форму яблука. На блакитному аркуші паперу намалюйте гілочку. В тарілочку покладіть червону та жовту фарбу, так як це показано на відео. У фарбу діти будуть вмочати свої картопляні штампи. Таких аркушів із намальованою гілкою у вас має бути два. На одному малюєте ви, на іншому – дитина. Покажіть дитині, як правильно тримати штамп, та допоможіть їй у разі потреби. Уникайте фраз «ти малюєш неправильно». Не підправляйте дитячі малюнки. Ваша задача – підказати і в разі потреби трішки допомогти. Ось така красива гілка з яблуками у вас вийде. Батьки можуть домалювати тоненьким пензликом хвостики до яблук. Все, ваша робота готова. Не забудьте подякувати дитині за спільну працю та пригостити її смачними, корисними та солодкими яблучками.